Привіт, мої хороші! Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у нас буде розклад на один варіант. <clears throat> Ми будемо читати "Тишу між вами". От щось у вас сталося, ви зараз не спілкуєтеся і, звісно, вам хочеться знати, що відбувається, що в цій тиші, що він там собі думає. Зараз ми подивимося для початку, яка ви. Подумайте про вашу ситуацію, про цю людину, про цього партнера. І ми зараз подивимось, яка ви в цій ситуації, що у вас тут на душі, в житті, що у вас зараз відбувається. Ну, тут, схоже, ви заміжні. І це ось, так сказати, зрада. Або ж ви таких консервативних поглядів, така вся правильна, все повинно бути по-чесному, ти мені, я тобі, щоб все було, ну, так, як повинно бути, як признано в суспільстві. Так, а що тут у нас сімка мечів робить? І от ви хочете, щоб все було по-чесному, а ваш, ну, або чоловік, або партнер, щось тут, бачите, нечесний. Якась тут хитрість, ну, можливо, когось зрада, когось якийсь обман. Це вже в кожного по-різному. Так, що ще у вас тут? Що у вас? Ну, от бачите, він вам розбиває серце. Так, це все-таки ваш чоловік. Ну, ось дивіться, три карти вказує. Якщо ви не одружені, або принаймні довго, ну, якийсь час тривалий вже не живете з одним чоловіком, ну, на якого ви зараз дивитесь, тоді це не для вас. Тому що тут показують саме чоловіка, законного чоловіка, або ж того, з ким ви, ну, дуже давно вже і вважаєтесь чоловіком і жінкою, так, як для себе. Ну, більш за все, тут законний шлюб. <clears throat> І вас тут зараз, ну, скоріш за все, він вас зрадив, розбив вам серце, бачите? Так, а помірність це у нас що? Ви намагаєтесь якось, ну, я так думаю, що це ви. Так, це ви, до речі. Ну, якщо ви на відстані зараз з ним, ну, в принципі, так. <laughs> Ми ж дивимося, що тиша. Так, це ви. Ви тут на відстані, далеко, холодно, бачите, відвернулися. Ну, зрозуміло, що так. <laughs> Якщо він вас зраджує, звісно, ви не будете радіти. Ви тут намагаєтесь врівноважитись, намагаєтеся, ну, якось продовжувати жити, як і раніше, щоб все було, як то кажуть, про людське око, що все добре, все гаразд, і в мене тут все добре, життя продовжується. Але ви дуже переживаєте. Він вас зрадив, у вас серце розбите.
Ви страждаєте. Так, дивіться, якщо це ваша ситуація, якщо підходить під вас, то дивіться далі. <clears throat> Давайте зараз подивимося, який він зараз в цій тиші. Який він зараз? Розкажи нам, який ти зараз. Так, який він зараз? Ну, він відчуває себе сильним. Так, він відчуває, що він тут головний. Так, він, бачите, зрадив ось і пішов до нових берегів, пішов в нові стосунки. Переміг. Добре, який ти ще тут? Знову у нас зірка випадає. Ну, він то пішов, бачите, він то зібрався, вже поплив, але серце то в нього все одно болить. Він переживає, бачите, він сумує за вами. Йому дуже погано, що ви на віддалі. Він хотів би з вами бути. Дивно, як би ти хотів і там, і там бути, ну, розкажи нам, ти що хотів би на два фронти? <laughs> Каже, звісно, я ж тут сонце ясне, всіх зігрію. Так, тут чоловік хитрий. Хоче там собі бути в нових відносинах, але й за вами сумує. Що ж, добре, ну покажи нам, який ти зараз ще, більше розкрий, який ти зараз. Ну, от він каже, так, я переміг, я пішов від неї, від вас, але все ще сумую, знову показано, бачите, почуття то в нього залишилися, він то не з легким серцем пішов, але ж пішов, пішов. Що ж, давайте тоді подивимося вже <clears throat> нашу тему розкладу. Чому ж тоді в цій тиші? Чому? Ні, давайте спочатку подивимося. Давайте спочатку подивимося, що він відчуває до вас зараз, саме почуття. Щоб розуміти якось все-таки, що в нього там в душі до вас. Що ти відчуваєш, ти є, яка на тебе дивиться? Мир. Ну, вона зараз від мене далеко. Між нами зміни. Бачите, він каже, ну, звісно, зміни. Наші стосунки змінилися. Вже немає того взаємообміну, ще немає такого, ну, врівноваженого, як скажімо, <laughs> раніше я їй, вона мені, в нас все було добре, так? Були якісь стосунки.
Як це назвати? Ми були щедрі один до одного, ми віддавали один одному почуття, ми, ну, тут не кажуть про кохання, але все-таки думаю, що це щодо цього, що ми кохали один одного, дарували один одному. Зараз цього нема, все змінилося. Так, що ти ще почуваєш до неї? Ну, бачите, теж розказує, розбите серце. Багато до вас мрій, багато бажань, бачите. Ну, але ж ти переміг. Чому ж ти весь час нам розказуєш, ти переміг? Ну, то чому ж ти тоді нещасливий? Немає якоїсь стабільності. Тягне то все рівно до вас. Каже, я то переміг, я то пішов, але я ж не можу, мене до неї тягне. Я ніяк не можу вибрати. А що ти не можеш вибрати? Когось одну? Так, він каже, я тут хитрую, і що? Через це страждаю. Хочу прискакати. Бачите, хочу до вас приїхати. Так, добре, ну все-таки розкажи нам, от саме почуття, <clears throat> те, що ти до неї відчуваєш, от твої глибинні справжні почуття, що ти до неї відчуваєш. Ну, вона моя дружина, бачите, вона моя королева Пентаклів. І що ти відчуваєш? Хочу до неї рухатись, бачите? Хоч я й пішов, але хочу все-таки, <laughs> бачите, ну такий розумний, я прям не можу. От ти ж сам пішов, ти сам пішов, ти сам це змінив. Тепер каже, ну я й пішов, так, але я страждаю, хочу розібратися, хочу повернутися. І на дні тут у нас суд випадає. Хоче відродити все це. Ну, давайте тоді ми запитаємо, а що ж у нього в тих стосунках, що він обрав нових? Що ж у тебе в тих стосунках, які ти пішов? Що там відбувається? Ну, там то в мене все, в принципі, задовольняє, але це все несерйозно. Так, це все там по-легкому, так прийшов, гульнув, як то кажуть, хочу назад, хочу бути знову імператором, сумую за нею, бачите, хочу, щоб все було по-чесному. Він хоче до вас повернутися. Що ж, добре. Розкажи тоді нам, що ти зараз в цій тиші, яка між вами, що ти зараз думаєш, що ти там пережовуєш собі? Як тобі ця тиша? Що вона тобі зараз дала, ця тиша? Що в тобі зараз відбувається? Що в тобі зараз? Ну, бачите, я, каже, мрію про свою сім'ю. Я бажаю повернути свою сім'ю, повернутися в сім'ю.
Бачите, щоб між вами зруйнувати цю паузу, цей застій, прийти і все вияснити, поговорити, можливо, з вами. <clears throat> Він хоче розібратися, можливо, пояснити вам, що то було просто по-легкому. Ну, зависла ситуація, це ми розуміємо. Так, три старші аркани, бачите, показано. Він каже, так, зараз все зависло. Вона зараз далеко. Нічого не відбувається, все собі з пустого в порожнє переливається. Тільки на віддалі, розумієте, тільки на віддалі він зрозумів, яка ви йому дорога, що ви його споріднена душа, що він хоче бути з вами. Ну тільки тоді, коли ти пішов, тільки тоді ти зрозумів, наскільки вона тобі цінна. Правильно розумію тебе? Так, це мені розбило серце. Це все цей клятий трикутник, каже, ну, попутало. Добре, тоді ж чому ти не кажеш їй це все? Ну розкажи їй, позвони, напиши. Чому ти не прийдеш і не розкажеш, чи не напишеш їй? Чому ти мовчиш? <clears throat> Чому ти підтримуєш цю тишу? Чому ти мовчиш? А він каже, та я хочу рухатися. Хочу зробити все правильно. Може, він каже, <clears throat> я буду рухатись, але потрібен час, щоб все це якось уляглося, стихло, да, врівноважилося, щоб після цієї бурі пил осів. Тоді я до неї прискочу. Так, він каже, я все це, я вирішив, що я знаю, що я буду розбиратися з цим, хай трошки ось вляжеться все це. Тому що вона реально моя повинна бути. Я її, ой, перевернула сімка кубків. Я її імператор, я про неї весь час мрію. Я хочу розібратися з цим усім. Хочу тут перемогти. Так, ну то чому ти мовчиш? Ну, хоч би написав їй. Каже, зараз не можу включити свого мага. <clears throat> Ну, по-перше, можливо, у нього якісь фінансові труднощі, він не має зараз <clears throat> такої можливості до вас, ну, там, запросити кудись або ще щось. Він зараз тут завис, бачите, завис і не знає, що робити. Можливо, просто каже, що якесь нестабільне становище, ну, знову ж таки розказує, що поки це все надто свіжа ситуація, потрібен час, щоб все це вляглося якось. Тоді я обов'язково включу свого мага. Обов'язково буду діяти. Ну, а в когось, можливо, <laughs> маніпулювати. Якщо він у вас таким грішить. <clears throat> Так, добре.
І скільки тебе ждати? Довго тебе чекати? Скільки тебе чекати? Ой, ну каже, так, повинно почекати. Тут <laughs> така повільна карта, бачите, рицарь Пентаклів. Він каже, так, повинен пройти час. Це не скора ситуація. Ну що ж, може, скажеш тоді щось, передаси своїй дівчинці? <clears throat> Що б ти хотів їй передати? Раз не можеш сказати вже в реалі, скажи хоч тут. Що б ти хотів їй передати? Що б ти хотів їй передати? Яке послання послав би їй? Він каже, я їй сам <laughs> скоро пошлю послання. <laughs> Бачите, показує. Так, або, можливо, у когось дітки, дитина, він каже, що ми ж повинні бути разом, тому що у нас діти. І це справедливо, щоб ми були разом. Ну і все-таки він збирається вам хоча б якийсь лист написати чи позвонити, якийсь зв'язок у вас буде, якісь новини від нього. Що ти ще хочеш їй сказати? Він каже, я працюю над тим, <laughs> щоб ми помирилися. Я стараюсь, бачите, я стараюсь, працюю над тим, щоб між нами відстань скоротилася. Щось я вже для цього роблю. Я роблю якусь роботу. Бачите, старається. Що ти ще хочеш їй передати? Він каже, ну я зараз поки що не маю вибору. Ну, <clears throat> не маю поки що шляху. Я не знаю поки що, куди йти, як йти до тебе. Але я пам'ятаю, як нам було добре разом, я хочу це все повернути. У мене до тебе, бачите, ось пристрасть є, енергія, запал. Я хочу це все повернути. У мене є на це наснага. <clears throat> Я обов'язково це все зроблю. І все, нам кажуть, кінець розкладу. А далі таємниця. Що ж, дівчатка, ну ви бачите самі, він хоче повернутися, йому просто потрібен час. Ну, там уже діло ваше, вибачати йому чи ні. На дні у нас, бачите, ось сила. Так що сила на вашій стороні. <laughs> Дякую, що подивилися. Пишіть, кому програлося. До побачення.